Тест з фізичної культури. Навчальний модуль легка атлетика. Вас очікує дванадцять питань з варіантами відповідей. За кожну правильну відповідь нараховується один бал. Час на роздуми десять секунд. Розпочинаємо. Перше питання. Як ще називають легку атлетику в усьому світі? А. Родзинкою змагань. Б. Королевою спорту. В. Восьмим чудом світу. Правильна відповідь варіант Б. Королевою спорту. Друге питання. Яка довжина марафонського бігу? А. десять кілометрів. Б. двадцять один кілометр сто метрів. В. сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. Правильна відповідь варіант В. сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. Третє питання. День народженням легкої атлетики є А. сімсот сімдесят шостий рік нашої ери, Б. сімсот сімдесят шостий рік до нашої ери, В. тисяча перший рік нашої ери. Правильна відповідь варіант Б. сімсот сімдесят шостий рік до нашої ери. Четверте питання. Яка вага ядра для штовхання у чоловіків та жінок? А. Для чоловіків сім кілограмів двадцять шість грамів, для жінок чотири кілограми. Б. Для чоловіків десять кілограмів, для жінок шість кілограмів. В. Для чоловіків чотири кілограми п'ятдесят грамів, для жінок два кілограми п'ятдесят грамів.
Правильна відповідь варіант А. Для чоловіків сім кілограмів двадцять шість грамів, для жінок чотири кілограми. П'яте питання. Усейн Болт є найшвидшим бігуном світу. Він встановив світовий рекорд на стометровому забігу. Який саме? А. сім цілих сорок вісім сотих секунд, Б. одинадцять цілих одинадцять сотих секунд, В. дев'ять цілих п'ятдесят вісім сотих секунд. Правильна відповідь варіант В. дев'ять цілих п'ятдесят вісім сотих секунд. Шосте питання. Який світовий рекорд встановлений кенійцем Денісом Кімето у марафонському бігу у дві тисячі чотирнадцятому році? А. дві години дві хвилини і п'ятдесят сім секунд. Б. три години три хвилини і п'ятдесят вісім секунд. В. чотири години чотири хвилини і п'ятдесят дев'ять секунд. Правильна відповідь варіант А. дві години дві хвилини і п'ятдесят сім секунд. Сьоме питання. У спостереженнях за якою твариною американський спринтер Шеріл вигадав низький старт? А. Тигр. Б. Леопард. В. Кінгуру. Правильна відповідь варіант В. Кінгуру. Восьме питання. Хав'єр Сотомайєр з Куби встановив рекорд світу у стрибках у висоту. Який саме? А. два метри сімдесят сантиметрів, Б. два метри сорок п'ять сантиметрів, В. два метри і один сантиметр. Правильна відповідь варіант Б. два метри сорок п'ять сантиметрів. Дев'яте питання. Чи входить дисципліна спортивна хода до змагань Олімпійських ігор? А. Так. Б. Ні. В. Планують ввести у програму змагань.
Правильна відповідь варіант А. Так. Десяте питання. Усейн Болт є найшвидшим бігуном світу. Він встановив світовий рекорд на двохсотметровому забігу. Який саме? А. п'ятнадцять цілих п'ятдесят дев'ять сотих секунди. Б. дев'ятнадцять цілих дев'ятнадцять сотих секунди. В. дев'ять цілих п'ятдесят вісім сотих секунди. Правильна відповідь варіант Б. дев'ятнадцять цілих дев'ятнадцять сотих секунди. Одинадцяте питання. Яка тварина найшвидша на нашій планеті? А. Мураха. Б. Заєць. В. Гепард. Правильна відповідь варіант В. Гепард. Дванадцяте питання. Який обов'язковий інвентар потрібно мати для скандинавської ходи? А. Палиці для скандинавської ходи. Б. Спеціальне взуття. В. Скандинавське коріння. Правильна відповідь варіант А. Палиці для скандинавської ходи. Обов'язково залиши свій результат пройденого тесту в коментарях під цим відео.